Друзі, всіх вітаю! дев'яте травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні День Європи. Цей день був запроваджений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли Франція запропонувала об'єднати країни Європи задля миру. Що значить для нас цей день? Ну, по-перше, це наш свідомий вибір. Це наша європейська родина, яку ми зараз, е, виборюємо по всіх фронтах. Тож зі святом вас, друзі, зі святом Європи. Е, Що у нас, яка обстановка в Одесі? В Одесі дощ, друзі, не знаю. Ми прокинулися, він вже йшов і тільки зараз закінчився, а вже дванадцять годин дня. Ми йдемо до моря. Пропонуємо вам піти разом з нами, але якою дорогою ми підемо, ми ще з вами такою дорогою не ходили. І про цей райончик я вам нічого не розповідала. І сьогодні буде дебют, така екскурсія. Зараз Розтяжка буде вести екскурсію. Тож ходімо. Друзі, Деволанівський узвіз. Його ще називають канала. Раніше це місце називалося Карантинна балка. І це одне із перших місць, з якого почалося освоєння Одеси. Свою назву узвіз отримав на честь інженера Франца де Волана, який разом із Дерібасом заклав це місто. Друзі, колись над узвозом пролягало сім мостів. До наших днів збереглося три. Зараз ми бачимо міст Новікова. Це найстаріший кам'яний міст Одеси. Він був відкритий в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Взагалі-то дуже красиво, коли ти так ідеш під мостом. Да? Там далі ще один міст, потім ще один. Загалом їх три, ну я про це вже сказала. Але зараз я кажу ще один, ще один, щоб ви розуміли, як воно все виглядає. Да? Ти йдеш, як у ці тунельчики такі. Сходинки. Тут взагалі знімали фільми, збиралася молодь постійно, малювали графіті. Ви бачите, що всі, всі стіни розмальовані. Тут я йду постійно якісь бачу, як фотосесії проводяться на фоні оцих і графіті, і тут і бомжики десь живуть, теж їх немало. Ну, таке місце, знаєте, як, як сказати, колоритне, <laughs> колоритне місце колоритної Одеси. Що я ще знаю про цей узвіз, що ремонт, який розпочався в двадцятому році, він зупинився при повномасштабному вторгненні, потім возобновився знову і нарешті закінчився осінню минулого року. І вся ця красота, яку ви бачите, обійшлася в двісті мільйонів гривень. Чи багато це, чи ні, я вже не знаю, друзі, з цими цінами нічого не знаю.
Друзі, міст Коцебу. Це наступний міст, який був виготовлений в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Ми бачимо таку чавунну огорожу, прикрашену старим гербом Одеси. І ще якби як така цікавість, що виготовлювали його на тому ж заводі, де є елементи Ейфелевої вежі. За це прикро. Прикро тому, що, кажуть, виготовлювали на тому ж заводі, де елементи Ейфелевої вежі. Це я повторююсь. А чому не кажуть, що Ейфелеву вежу виготовлювали там, де виготовлювали міст Коцебу? Ну, ось такі розписи. Растюня, а ми з тобою віталися? Та Растя в шоці. Холодно, одягнули дощовик. Таке собі задоволення ходить. Друзі, на міст можна піднятися отакими сходинками. Ми не будемо підійматися, але щоб ви бачили, що вони дуже красиві. Растюня, іди до мене. Ні, ми туди не йдемо, повертайся. Ми зараз будемо кататися на гойдалки. Подивіться, як тут класно. Ну, там фон не дуже, а взагалі-то, а може і непогано так. Контраст. Растюня, ходімо. В нас вже почалося, друзі. Растя, ти що, здуріла? Не дозволяє. Растя, ще одні штани, і я тебе викину. Друзі, сходинки є під, підйоми з цієї сторони моста. З цієї. Чотири, чотири підйоми, чотири сходинок. Друзі, а тут, а тут теж колорит, одеський колорит. Ось, будь ласочка, графіті. Я бачу, що тут фоткаються, от біля цих графіті. При тому приходять такі дівчата, одягнені так, ну, дійсно, як моделі. Не те, що там по стилю якомусь вуличному, а вони там в якихось бальних платтях і на фоні оцих графіті. Ну, контраст. Ну так, то і не дивно, що тут живуть бомжі. Якщо воно все так виглядає, то якийсь то дах над головою є, вони там спальник кинули і, і живуть собі. Це все зруйновано, я, я не знаю, чим воно зруйновано. Ну, то, що все було старе, і воно просто посипалося все, чи як? Ну, тут же ж було будівництво якесь, зараз нема. Чому нема?
А це Строгановський міст. Колись він був найбільший у дореволюційній Одесі. Його довжина сягала сто двадцять метрів. сто двадцять метрів, і це найбільше. Друзі, ну тут, якщо так подивитися, якщо взяти фокус, то буде дійсно якісь класні фотки, мені здається, така урбаністика. Це... Угу. Угу. <laughs> Опа. Хлопець вибіг з цієї будівлі. Спортсмен. Растя, робимо вигляд, що ми спортсмени. Боже, спаси і збережи, <laughs> щоб ми пройшли цей шлях без пригод. Мама мія. Друзі, звісно, що всім рекомендую відвідати це місце, але будьте обережні. Тут теж можна піднятися. Гогуня, ходімо. Ну як вам, друзі? Ну, не знаю, на двадцять мільйонів чи тягнеться бруківка. Хто зна. Взагалі-то я бачила, як молодь висловлювалася стосовно цього ремонту, стосовно того, як відновили, да, цей узвіз. То кажуть, що їм не дуже подобається, що немає там велодоріжок. Взагалі-то була задумка така зробити цю дорогу, щоб трохи в центрі було легше пересуватися, щоб облегчити центральні вулиці і трохи рух транспорту розсредоточити. Да? Ну, зараз виявляється, що це теж не дуже там по якихось причинам. Я не водій, я не можу сказати, ну там десь якась дорога теж не зроблена, якось незручно тут їхати. Що більше цей узвіз став як парковка. От ви бачите, стоять отак автівки, вони, але все рівно їздять. А молодь каже, що для того, щоб бо, ну, тут повинні були бути якісь е, велодоріжки, якісь зелені насадження, якісь, може, там, не знаю, чи лавки, чи якісь, ну, така ще додати якоїсь цієї урбаністики. Ну, як вам здається?
Привіт, я Растя. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Для мене це дуже важливо.
Друзі, ми вже в парку Шевченка, йдемо на Ланжерон. Я йду, і в мене щось в голові крутиться, крутиться. Ми ще йшли Деволанським узвозом, хотіла щось сказати. Думаю, що я хотіла сказати? Ну що? І не можу згадати. Нарешті я згадала. Стосовно, от я кажу, де Волан, де Рішельє? А ви знаєте, що це приставка «де», що вона не разом, фамілія не де Рішельє, не де Волан.
А Валан. А приставка «де» це воно взагалі пишеться з маленької букви. І це означає приналежність до якогось роду або до місця. Типу Наталія з Херсона. <laughs> Ой, де? Розумієте? Фамілія Валан, Ришельє, а це де? Типу він якоїсь титулований з цієї сім'ї. Зрозуміла, пояснила, чи не дуже? Друзі, а каштани? Оце да, оце розмір. Слухайте, ну щось кандубаситься, мені здається, що дощ буде знов. Я взяла парасольку, але не хочеться потрапляти все рівно під дощ. Зараз щось вони такий вітерець починається крутити. Крутить, мутить щось. Щоб ми встигли відвідати море, подивитися, може сьогодні там трошки і шторм, а може і ні. Растюня, ти йдеш? дев'яте травня, Ланжерон виглядає так. Хорошого потроху. Вчора були фонтанчики, сьогодні вже ні. Ну це зрозуміло, тому що дощ іде, які фонтанчики в дощ. Там вон хтось купався. Ну, друзі, я вам хочу сказати, якщо вчора в мене було бажання покупатися, і я трохи так, да, себе сварила, що я не одягнула купальник, то сьогодні ні, <laughs> не хочу. Зараз подивлюсь, скільки градусів. Та ні, ну сьогодні холодина. Холодина, ще цей вітерець. Я йду, постійно ж тримаю телефон, камеру, у мене ж рука замерзла. Це взагалі щось, начебто зима. Ще не лютий, десь січень, грудень. <laughs> Ой, капець. От погода, от весна. Боже, в тому році дванадцятого квітня почали купатися і жодного дня перерви. Не було ні дощів, нічого. Ну, може, якісь були такі маленькі, один день туди-сюди, і все, він пішов чоловік. А Растя теж пішла, зрозуміла ви? Шукає добрих людей. Шезлонги здаються в оренду, не дивлячись на погоду. Дощ іде, бізнес теж. Все добре. Растя вже каже, дорогі гості, але вона не здається. Ворона теж стоїть, чекає. <laughs> Пригостили все ж таки Растіньку, пригостили, да? Стоп! <laughs> Зараз вона буде вам м'яч приносити, я не можу. Друзі, ну Расті вже не цікаво, ні море, ні м'ячик, нічого. Все, вона бігає до цих молодих людей і просить, і просить. Вони вже її відправляли назад, вже приходив з нею цей хлопець, її приводив. Вона тут дві хвилини побула і знов тишком-нишком вона вже там. Я їй кажу, Растя, не можна, ну йди сюди, ніхто мене не слухає. От що мені робити? Я не знаю. Я не знаю, що робити з цією Растею. Все.
Сидить. Друзі, подивіться, шатри з балдахіном стоять. Все, сезон розпочато. А вчора їх вже не було, да? Чи, напевно, я їх просто не помітила. Не помітила, людей було більше, ми туди не дійшли і... Ну, така ситуація. Ій, побігла знову. Боже, я її зараз приб'ю. Ну, от скажіть, її хлопці приводять, вона знов туди йде. <laughs> Це не Растя. Друзі, а я репортаж веду сидячи, трохи втомилася. Кого цікавить обстановка біля вічного вогню, докладаю вам. Можна підійти, покласти квіти, якщо у вас є бажання, багато поліції і через поліцію, там, напевно, документи треба показати. Чесно кажучи, я не знаю, як це влаштовано, але поліція є, тому ми трохи обходили. І не трохи, а ми йшли з самого низу. Сьогодні, як ніколи, ми пішли по самому низу. І нам довелося обійти, піднятися наверх, обійти туди-сюди. Ну, подивіться на цю красотку, з нею вже грають м'яч. Вона, вона ухайдохає тих хлопців, ухайдохає, та? Сьогодні тільки згадували з подругою особливості порід. Бо у подруги у моєї Джек Рассел, а в мене такса. І оце ми, що Растя не розуміє, коли вона сита, немає в неї межі стосовно їжі, а у Джек Расселів немає межі в їхній діяльності, якоїсь фізичних вправах. Вони будуть бігати, якщо ти їх будеш заводити ще давай, давай, то вони будуть бігати, поки не впадуть. Вони не розуміють, що вони вже втомилися. І у нас був такий приклад, коли ми, я гуляла з її Джек Расселом, ми пішли на море з Растею Джек Расселом, це було в Італії. Растя, шукай! <laughs> Шукай! Ми пішли на море, я пішла з двома собаками, Растя трохи поплавала і пішла на берег. А Спайки, він таки плаває, я йому давай, давай, і мені так радісно, що зі мною хтось ще грає в цій в одній команді. Я кажу, давай, хто швидше на п'янки, ми з ним пливемо. Потім я йому кидаю м'яч, і він радий, і я рада. Всі в захваті, тут Спайки виходить на берег, лягає і все. І я Спайки, Спайки до нього, а він лежить. Потім приїхала вже Оксана теж, вона каже, Боже, що ти зробила з моєю собакою? Оксана плаче, і я в шоці. Потім приїхала її дочка, всі приїжджають і приїжджають, ця комісія <laughs> обслідує Спайки. Врешті-решт ми повезли його додому, він пролежав добу, добу пролежав. А це виявляється нормально, таке у Джек Расселів з ними нормально, тому що вони не відчувають втому. Якщо ти, ну ще раз повторю, якщо ти їх будеш заводити, то вони будуть бігати, поки не впадуть. Як Растя буде їсти. Буде їсти, поки не впаде теж. Сіла. Де той м'яч, зараз піду його шукати, чи вона його знайшла, чи принесла.
Друзі, ближче до морячка. Водичка прозора, тільки вона сьогодні не блискуча, тому що нема сонечка. А так прозора, чиста. І за цих хмар на небі, то колір моря такий якийсь та сіро-зелений. Ну нічого. Буде весна. Хай буде весна. Друзі, ну що, я вже йду додому, йду одна, Растя залишається на ланжероні. Так що, якщо ви будете в цих краях, підгодуйте її, сосиску хоч принесіть. Не хоче зі мною йти. Все, тому не хочеш, та й не хочеш. Насильно мил не будеш. Іду одна. На цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока. Так Растю сьогодні не побачили, тільки здалеку. Отакий вона блогер. Їй по барабану, чи бачить її хто, чи вона веде репортаж, чи ні. В неї одне в голові. Поїсти, поїсти і ще раз поїсти. Все, друзі, пока-пока.